Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. ПСВ у себе вдома. Команда приймала донецький Шахтар. 3-2 ПСВ перемагає. Шахтар вигравав в два м'ячі, потім вилучення на 69 хвилин відбувається. Ну а з 87 по 90 плюс 5 хвилину нідерландська команда забиває три голи та перемагає. Друзі, дуже боляче, взагалі, друзі, навіть не передати вам, як боляче і справді, дуже боляче поразка. Ой, ну давайте вже розпочинати обговорювати поєдинок. 4-3-3 стартова розстановка в ПСВ. Бенітес у воротах, Фламінго, Баскалі захисники, Дамс, Карсдорп по флангах, Сейбарі, Жуніор, Тільман, центральні півзахисники, Люк де Йонг, Бакайок та Ланг у нападі. Це стартова розстановка в ПСВ. Донецький Шахтар 4-1-4-1 стартова розстановка підопічних Маріна Пушича, Дмитро Різник у воротах, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, захисники, Яхім Конопля, Педріньо по флангах, Дмитро Криськів, центральний опорний півзахисник, Артем Бондаренко, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники, Кевін Олександр Зубков по флангах та Данило Сікан у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Тепер давайте поговоримо про матч. Ну що ж, в принципі, початок був активний за нідерландською командою. Вже на п'ятій хвилині ПСВ дуже здорово. Дуже здорово ПСВ вийшла команда дуже здорово в атаку. Якщо не помиляюсь, то в Бакайоку був хороший шанс, коли він зі зміщенням пробивав, і Дмитро Різник. І справді Дмитро Різник, забігаючи наперед, там такі сейви сьогодні робив. Просто якесь неймовірне просто якесь спасіння було від Дмитра Різника. А ось це був перший момент у ПСВ, а потім, в принципі, Шахтар так пристосувався, і, в принципі, гірники дуже здорово виглядали, і вже на восьмій хвилині матчу Шахтар відкриває рахунок. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу, Артем Бондаренко підключив Яхіма Коноплю, Яхім зробив акцентовану персональну передачу на Данила Сікана, ну і Даня замикає цей простріл, робить рахунок 1-0 на користь Шахтаря, просто неймовірний початок для підопічних Маріна Пушича. Після забитого м'яча Шахтар дуже здорово, компактно, команда дуже здорово Маріна Пушича захищалась, дуже все організовано, дуже компактно. У ПСВ були моменти, були удари, але в принципі сказати, щоб це були якісь гольові моменти, ну я би не сказав. Да, були там непогані удари у них і справді, але в принципі там Дмитро Різник молодчинка дуже впевнено та надійно грав український воротар, і в принципі українська команда дуже впевнено виглядала.
А на 37-й хвилині гірники взагалі зробили рахунок 2-0. Саша Зубков забиває гол. Знову Яхім Конопля, дуже взагалі молодчинка Яхім Конопля, до кінця пішов, відібрав м'яч, набрав швидкість, ну, віддав на Сашу Зубкова, побачив Сашу, ну і Олександр Зубков, ідеальне виконання від Саші, змістився під ліву, обвідний удар в дальній кут, 2-0, Шахтар перемагає, там ще момент був у Миколи Матвієнко на 43-й хвилині, дуже здорово кутовий розіграли, Георгій Судаков робить таку силову подачу, і Микола Матвієнко міг забивати третій гол, міг забити ось тут третій гол. І справді ось забив Микола Матвієнко, і справді 3-0, але трішечки, трішечки, трішечки не пощастило Миколі Матвієнко. Дуже надійний матч, перший тайм дуже надійний, справді, від Шахтаря, абсолютно по ділу, я вважаю, що Шахтар переграв ПСВ, в ПСВ. Ось був момент на 5 хвилин, а так, в принципі, в цілому більш таких то моментів гольових то не було. Шахтар дуже здорово захищався і нічого біди не передвіщало. Початок другого тайму був, ну, не те, що прям спокійний, ПСВ затиснув і справді. Але, в принципі, в цілому і Шахтар десь так з хвилиною, десь так 60-ї хвилини знов таки гру заспокоїлась. То, в принципі, все було під контролем Шахтаря. Але ось воно вилучення. Але ось воно вилучення. Педріньо. Педріньо порушив правила проти Бакайоко. Проти Бакайоко пішов шипами. По червоній картці взагалі питань немає. Це чиста червона картка. На повторі чітко видно, що дуже високо ногу підняв Педріньо. І справді це чиста червона картка, тут взагалі питань немає, але вона дуже-дуже прикра, знаєте, вона дуже-дуже та прикра, мої любі друзі. Дуже прикра. Хоча навіть незважаючи на це, Шахтар, наскільки то 17 хвилин то протримала з команди Маріна Пушича. І Дмитро Різник молодчинка, він такий там сейв зробив, коли Бакайоко обвідним ударом пробивав, і неймовірне спасіння від Діми. Але ось в мене 87 хвилина, ось цей гол, який стає переломний. Тільман забиває зі штрафного, а Тільман то перехитрив усіх. А Тільман то перехитрив усіх. Здавалося, що буде подачі робити Тільман. Ні, Тільман перехитрив, Тільман на силу пробив в ближній кут. Дмитро Різник на таке не очікував, на м'яч сітку воріт, перепрошую, не сітку воріт, а лінію воріт все-таки пересік. 1-2. Потім 90 хвилина, неймовірний якийсь удар від Тільмана з метрів 25, 24 пробиває ідеально в дальній верхній кут, 2-2. Ну, на 90 плюс 5 хвилині ще й Пепі забиває третій гол. Ну, просто фантастика. Ось емоції футболістів ПСВ.
Справді ПСВ то зробив справді неймовірний камбек, якщо так брати 87, 90 плюс 5 хвилина, і справді ось Шахтар ось після цього першого пропущеного м'яча це трішки команду зломило. Ну і звичайно, що і в меншості грати проти ПСВ було важко. Ось статистика, ну да, 70 на 30 це володіння, Шахтар без м'яча, ну да, 35-12 удари, 18-3 удари в площину, але якщо ви, друзі, подивились би статистику першого тайму, ось я дивився статистику першого тайму, то Шахтар... Да, Шахтар все одно там поступався за ударами, за володінням, але там і по очікуваним голах, і взагалі, і по кілометражу Шахтар переграв ПСВ. Шахтар ПСВ переграв. Але, звичайно, що коли ти граєш в меншості проти такої сильної команди, як ПСВ, ну, звичайно, вони будуть дуже багато пробивати. Дуже багато пробивати. Дуже багато пробивати. Ну і пробили 35 ударів, 18 з них було в площину. Шахтаря 12 ударів, 3 удари в площину. 12-5 за кутовими. Ну, подивіться, мої любі друзі, статистику саме гольових нагод. 2-2 і 1-1 по упущеним шансам. Ось, мої любі друзі. У ПСВ не було тут прям 100% шансів. Були хороші моменти, звичайно, що Дмитро Різник просто молодчинка, але по гольовим шансам 2-2. Ось це і боляче. Ось це дуже боляче, що Шахтар справді дуже здорово так грав. 607 передач в ПСВ, 540 передач були точними, 88% точність передач нідерландців, 278 передач Шахтаря, 211 передач були точними, 75% точність передач Шахтаря, 88 у ПСВ. 1-0 за офсайдами, з 35 ударів 18 ударів в площину нанесла команда ПСВ, 7 ударів повз ворота і 10 ударів були заблокованими. У Шахтаря було 12 ударів, з них 3 удари в площину, 5 повз ворота, 4 удари заблокованими. Були по успішних відборах краще. Ну, рівновага. У Шахтаря 10 успішних відборів, 66% успішності, 12 сейвів вратаря, господи, <laughs> хотів сказати вратаря ПСВ, 12 успішних відбора у ПСВ та 63% успішності. А воротар ПСВ зробив лише один сейв. А Дмитро Різник зробив 15 сейвів зробив український воротар. Я думаю, це однозначно там рекорд століття, я не знаю. Я такого ще не бачив. І справді, Діма просто молодчинка. Ну просто молодчинка, і справді. 39-9 по винісі м'яча, по 11 перехоплень обох команд. Два порушень правил Шахтаря, друзі, ну це фантастика. Два порушень правил Шахтаря. Ось ця червона картка дуже прикра і жовта картка. Ну, також, знаєте, так дуже прикро і справді. У ПСВ також немало, ну, мало то порушень, лише 4 та 2 жовті карток. Найкращий футболіст цього матчу Дмитро Різник однозначно. Однозначно. Да, ПСВ переміг, да, можна сказати, там Тільман найкращий, він оформив дубль. Ні, я оберу Діму Різника. Я оберу Діму. Діма зробив все від себе належне.
Взагалі сьогодні Шахтар показав дуже хороший футбол. Шахтар на поразку не награв. Не награв. Це 100%. Шахтар діяв дуже самовіддано. Шахтар відбивався, Шахтар терпів. Але все-таки, поразка. Все-таки поразка. Друзі, я не знаю, як вам, а мені взагалі просто не знаю, просто жодних емоцій, просто дуже боляче і справді, я навіть не знаю, як це описати. Це справді одна з, напевно, з найболючіших поразок, справді, коли я коли-небудь бачив. Бували поразки 1-7, там, я пам'ятаю, Шахтар програвав від Тотка Феєнорда. Але навіть тоді не так було боляче, як зараз, і справді. Тому що Шахтар на таке не заслуговував. На такий сценарій Шахтар не заслуговував. Ну, ПСВ та вітаю. Вітаю нідерландську команду з перемогою. ПСВ зараз підіймається на 18-ту позицію, 8 очок у команди. Вітаю, молодці. Шахтар 26-й, в Шахтаря 4 залікових пункта. І знаєте, надія ще є. Знаєте, да, я розумію, Шахтаря там 3 тура, матч проти Баварії, на секундочку, да, проти Дортмундської Борусії і проти Бреста. Але шанс є завжди. Тому треба вірити. Наступний матч Шахтаря проти Баварії. Я думаю, що якщо Шахтар зіграє сьогодні так, як проти Баварії, я думаю, що там може бути оптимізм на очки. Може. Тому що сьогодні мені Шахтар дуже сильно сподобався. І я ж кажу, мені настільки боляче, мої любі друзі. Тому що, в принципі, гра була, ну я би не сказав би, що прям під контролем, але все одно. Все одно Шахтар впевнено грав, а ось вилучення все, звичайно, що зламало. І справді зламало все. Але, напевно, навіть не вилучення, тому що, в принципі, навіть в меншості та дуже добре грали. Зламав, напевно, перший м'яч. Ось цей перший м'яч Тільмана, він все зламав. Ну, добре, що вже про це казати. 2-3 Шахтар поступається, як там воно могло бути, Бог там як знає. Неймовірний перший тайм від Шахтаря. Уболівальники Шахтаря, я вам хочу сказати, щоб ви не засмучились, хоча, звичайно, що як тут не засмучитися, справді. Ось, тримайтеся, що можу сказати. Поразка, звичайно, що боляче, я не знаю, від таких поразок дуже важко, звичайно, що відходити. Але все-таки, я побачив у цій грі дуже багато позитивних моментів і справді. І, в принципі, я думаю, що Шахтар, в принципі, на правильному шляху і справді. Друзі, я вам дякую за увагу, тримайтеся, хочу побажати вам всього самого найкращого. Поразка дуже боляча і справді, дуже боляча поразка. Але Потрібно триматися. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.